Всіх вітаю з Сільпо. Сьогодні четвер, як завжди, по четвергам в Сільпо починаються акції. Називаються вони цінотижики і діють по всій території України у всіх магазинах Сільпо. Починаємо. Томати Азура. Ось ці томати, мені здається, вони турецькі, сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, дев'ятнадцять відсотків знижки. І яблуко Айдер чотири п'ятдесят дев'ять, тринадцять відсотків знижки. В першому випуску я показую головні акції, які стоять на цих острівцях, а в другому м'ясо, сир, ковбаса і інші <laughs> продукти. І так, і рибу. Так, да. Ну що ж, томати Ніжин, томати Ніжин не очищені в томатному соку дев'ятсот дев'яносто грам. Ось так вони виглядають, густи, густі томати. шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, яка файна ціна, замість сто сімдесят дев'ять. Ого, знижка дуже велика. Майонез Original, ось такий оригінальний майонез. Kitchen Master, сімдесят три відсотки жирності, майонез, чотириста двадцять грам, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять замість сто сорок дев'ять. Також дуже-дуже класна акція. Ось ці дві позиції, гляньте, які знижки гарні. Далі молоко, я тут не працюю, вибачайте. Галичина з чистих Карпат, молоко два і п'ять жиру, два і п'ять жиру, тетрафіна дев'ятсот грам, Галичина, тридцять шість гривень замість п'ятдесят сім. Замість п'ятдесят сім ось така гарна ціна за дев'ятсот грам. Далі вершки Галичина двадцять дві гривні, тут десять відсотків жирності, замість тридцять сім гривень. Також мені здається, що ціна, ну, ну знижки тут завжди ось на цих острівцях такі найбільші знижки вони ставлять, так, приваблюючи клієнтів. Далі таблерон. Таблерон класний, він, ну, смачний, мені <laughs> подобається шоколад таблерон, що тут казати, шістдесят п'ять гривень за сто грам, замість сто чотирнадцять. Зозулі, якось так, веган, нічого собі. Ось такі цукерочки, зозолє, я так розумію, може неправильно, пишіть, як правильно, я можу помилятися. шістнадцять гривень коштують замість сорок вісім, дев'ятнадцять. Такі, як мармелад. Ось такі мармеладні, нічого собі, яка знижка. шістнадцять гривень замість сорок вісім. Далі, Артек. Так, Артек ось саме такий вид, я бачу, з усіх сторін стоїть один оцей з горіховою пастою, чотирнадцять гривень, ну, стандартна упаковочка, тут їх іде е, три штучки, да, я так розумію, сімдесят один грам, замість двадцять три гривні. Ось така знижечка. Далі марципан, марципан, ага, <laughs> так цінник положили сюди, нікуди поставити. Батончик Зентіс, марципан в чорному шоколаді, сто грамовий, п'ятдесят гривень замість дев'яносто п'ять гривень. Ага, тут також круасани, так, двадцять гривень замість тридцять однієї гривні. До речі, круасани Seven Days також як одного виду, мені здається, з білим таким кремом. Ну, як класичні. Тут шістдесят грам. Ні, а тут іще ось такі Seven Days, також, я так розумію, ціна. Да, двадцять гривень, це якийсь з полуничним смаком. А тут прям такий великий цінник, все зрозуміло, що знижка на них тридцять п'ять відсотків є. Полуниця, смак ванілі та полуниці із начинкою, ну да, з полуничною. Також Орео, печиво Орео Original, ось таке печиво шістдесят гривень, двісті двадцять вісім грам, замість сто чотирнадцять. До речі, також, ну, знижки тут гарні. Так, вино ігристе, нічого собі, тут так прям поставили стільки вина, вперше бачу. Тільки розвернути треба цінничок сюди. Ось таке вино ігристе, Батега, Мілісімато, італійське, двісті сорок дев'ять гривень, тридцять дев'ять, ось оце, оце саме, хочу взяти вам його показати. Така файна упаковочка, ось це вино коштує двісті сорок дев'ять гривень замість чотириста дев'ять. Написано до трьох одиниць, а, це суперсубота буде, вибачаюсь, потім зроблю рекламку на суперсуботу. А зараз ви можете купити вино ігристе Просекко Сан Мартіно сто дев'яносто дев'ять гривень і ігристе Сан Мартіно е, якесь іншого виду двісті дев'яносто дев'ять гривень. сорок відсотків відповідно і п'ятдесят відсотків знижка. Тут є вино за сто двадцять дев'ять гривень із Іспанії. Dry wine, біле, сухе, продукт іспанський, сто двадцять дев'ять гривень, стандартна пляшечка замість сто дев'яносто дев'ять. І горі, горілка Фінляндія, не знаю, чому вона тут стоїть, може буде суперсубота, гляну. Так, да, це буде суперсубота за триста шістдесят дев'ять гривень. Це у них такі акції, потім зроблю, ну, зроблю рекламку. Далі, о, дивіться, світле пиво Карлсберг двадцять чотири гривні з додатком Сільпо замість сорок дві гривні. До речі, дуже така також, ну, знижка майже п'ятдесят відсотків. Треба мати додаток Сільпо, скачуйте, це дуже легко робиться. Тут за чотири пляшечки хайк, хайк пиво це називається, якось так. три плюс один банки за вісімдесят п'ять гривень замість сто тридцять дев'ять. Тут ідуть повтори ось цього вина. Батега і фінська, я вам розкажу на суперсуботу. Орео, Seven Days. Так, марципани, це я все показала. Артек, Таблерон такий же. Молоко. Так, оце все показала. Якось жіночка при мені дивилась, також не зрозуміла, де воно виготовляється. Зараз я скажу, цей майонез виготовляється в Литві, до речі, тут же все зрозуміло. Ось оцей за шістдесят сім гривень е, виготовляється в Литві. Файна ціна. О, томатна паста двадцять п'ять відсотків стерилізований сорт вищий від премія. Паста томатна за дванадцять гривень замість двадцять три гривні. Ну, також майже п'ятдесят відсотків знижка. Тут у гель для душу два види. Оце начебто Туреччина виготовляє, зараз гляну. Є з авокадо, І якась формула ще. Ось два види цього гелю. Тут цілий літр, сто дев'ятнадцять гривень замість двісті дев'ятнадцять, зі зручним ось цим дозатором, до речі. Так, зараз глянемо. Так, ми здає, да, в Туреччині це виготовляється. Ну, д-, повинно бути гарної якості. Бреф п'ятдесят шість гривень, ось, е, бреф туалетний, е, тридцять три відсотки знижки. І ось такий туалетний папір, тут аж, получається, дванадцять рулонів, трьохшаровий на суперсофт, сто шістдесят дев'ять гривень замість триста сімдесят дев'ять. Ну, дійсно гарна ціна, це аж за дванадцять рулонів сто шістдесят дев'ять гривень. Так, акції почалися на Віскас, до речі, по чотирнадцять гривень буде Віскас. До тридцять першого це Віскас акція. І до тридцять першого Фелікс одинадцять п'ятнадцять, гурмешка двадцять одна гривня паучі. І до тридцять першого акція на Фріскас тринадцять сорок дев'ять, Кітікет дванадцять дев'яносто дев'ять. Що це вони на весь корм? Да? Навіть отакий корм тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, файні ціни. Тут шістдесят п'ять ось такий корм для кошенят сухий триста грам. Мяу сорок два за триста грам. І корм для собак, ось такий великий два кілограми за триста двадцять дев'ять гривень, клуб чотири лапи. Отакі паучі двадцять вісім гривень і клуб чотири лапи, паучі по шістнадцять дев'яносто дев'ять. Тут пуріну розібрали, розібрали фріскас для собак по одинадцять дев'яносто дев'ять. Гляньте, на весь корм, на весь корм знижки. І ласощі навіть такі по сорок один дев'яносто дев'ять. Ну да, прям я не знаю, що це. Ой, дивіться, і в баночках цей корм по двадцять чотири гривні, сімнадцять відсотків знижка. Я дивлюсь, що розбирають. Ці, ці всі акції на корм з вісімнадцятого по тридцять перше. А я вам показую акції з двадцять сьомого по нуль друге. Так, а там аж по тридцять перше йде. Тут двадцять відсотків знижка на такі пакети тридцять п'ять літрів. Вони йдуть з ручками, тридцять штук, сорок гривень коштують. Лампа ліхтар, о, вони її повісили. <laughs> Цікаво, можна подивитися, двісті шістдесят дев'ять гривень, сорок шість відсотків знижка. І сорок п'ять відсотків знижка на отаку лампу, е, з датчиком руху двадцять сантиметрів, двісті дев'ятнадцять замість триста дев'яносто дев'ять гривень. Також гарна ціна. О, Престо, гляньте, всі оці серветки для прибирання. Серветки вологі є для кухні, є універсальні, є для скляних поверхонь і для при-, і для прибирання. Так, ось оці спочатку. Значить, ці по п'ятдесят дев'ять, тут їх по сорок серветок, Престо. Це для універсальні і для кухні тридцять три відсотки знижки. Тут, виходить, Престо для скла, їх тридцять штучок за тридцять гривень замість сімдесят. Далі отака велика упаковочка, сімдесят дві штуки. Тут Престо для прибирання сорок п'ять гривень замість вісімдесят дев'ять гривень. Сілан тридцять три відсотки знижки, Ну, майже літр чотириста за сто п'ятдесят чотири гривні або вісімсот вісімдесят мілілітрів за сто чотирнадцять, лоск сто дев'яносто дев'ять гривень, колор тут дев'ятсот дев'яносто мілілітрів, аж сорок три відсотки знижки. Також тут тридцять п'ять відсотків знижки, десять плюс один в подарунок Wash and Free. Получається одинадцять капсул за сто чотири гривні, тридцять п'ять відсотків знижка. Освіжувачі повітря від Airwick. Так, тут одного виду вони стоять. Вишневий чи казковий сад, два види, сто сорок чотири гривні, двадцять два відсотки знижки. Далі лоск іде двадцять шість відсотків знижка, тринадцять капсул за сто дев'яносто дев'ять, а тут персіл чотири в одному, одинадцять капсул за двісті сорок дев'ять. І знову тут на персіл велика знижка, сорок п'ять відсотків, дев'ятсот дев'яносто мілілітрів за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. А ось отакий персіл три і дев'ять, аж п'ятдесят три відсотки знижка. Це до тридцять, до тридцятого діє акція, до речі. п'ятдесят три відсотки знижки, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, далі хочу ще, е, перейти в якийсь такий відділ з продуктами. Тут, тут, тут все як більше, ну, хімія стоїть. Перейдемо, і людей дуже багато на касах, прям дійсно багато. В якому саме сільпо я роблю цей огляд, я залишу, е, адресу в першому закріпленому коментарі. І так дивимось. Чай, до речі, Шерлок, сто грамовий, три види, є Ел Грей, є Річ Аса і, е, англійський сніданок, це сто грам чай. тридцять відсотків знижка на Ел Грей, получається дев'ятнадцять, весь він по сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, сто грамовий листовий чай. тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять Піквік двадцять плюс два, Міленіум по сорок вісім гривень, ось такі шоколадочки, Світоч сорок вісім гривень і такий Світоч сорок вісім гривень. Так, далі тут чіпси не дуже чека-, не дуже цікаво. Ось тут чумак, їжте, с-, соус чесниковий тридцять гривень, сімнадцять відсотків знижка. двісті грам. Сацибелі, їжте смак, сацибелі класичний, тридцять гривень, сімнадцять відсотків знижка. І кетчуп лагідний з базиліком, також тридцять дві гривні, чотирнадцять відсотків знижка. Ой, тут на всі ці кетчупи так багато знижок. Ванільний цукор сім гривень коштує, дев'ятнадцять відсотків знижка. Справжні чисті прянощі, часник сушений, двадцять один відсоток знижки за двадцять грам, двадцять шість гривень. Часник такий дорогий, що вже треба сушений купляти. Вироби макаронні, оце італійські вироби, п'ятсот грам, фарфалі п'ятдесят шість гривень, такі спагетті сорок вісім гривень і ріжки повна чаша всього шістнадцять гривень за чотириста грам, вісімнадцять відсотків знижки. Вок, такі упаковочки, ой, круглі, круглих таких упаковочках. Можна приготувати зразу пасту, є з соусом сабо, сабо, ну, з різними соусами, швидкого приготування по сорок сім гривень. Ось така мівіна, вірмішель, ну, стандартна по п'ятнадцять гривень. Також олія соняшникова від Премія вісімсот п'ятдесят мілілітрів Ще шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять коштує. Так, я на цьому буду свій... І, як завжди, роблю вам анонс на суперсуботу. Це такі акції зараз в, в Сільпо є. Вони тільки один день, тільки один день, от в суботу, саме двадцять дев'ятого нуль третього. Ось такі макаронні вироби, спагетті італійські, будуть за двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять замість сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, це сорок відсотків знижка. Тільки в суботу горілка Фінляндія буде коштувати триста дев'яносто дев'ять гривень замість шістсот дев'ятнадцять, тридцять п'ять відсотків знижка. Написано до трьох одиниць товару, але, як завжди, можна пробити різними чеками. Далі тридцять дев'ять відсотків знижка на ось оцей ігристе вино Батега, двісті сорок дев'ять гривень замість чотириста дев'ять гривень, стандартна пляшечка сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тунець, ого, п'ятдесят сім відсотків знижка тільки в суботу. Фіш лайн, салатний в олії або власному соку сто шістдесят грам, сорок гривень замість дев'яносто чотири гривні. Ну, дійсно, гляньте, п'ятдесят сім відсотків знижка, ну за сорок гривень сто шістдесят грам, це класна акція. Далі, і тільки в суботу п'ятдесят два відсотки знижка буде на кондиціонер-ополіскувач три літри, три, за сто сімдесят дев'ять замість триста сімдесят дев'ять Вернел. Тут їх буде два види в акції, п'ятдесят два відсотки знижка. Також плямовивідник від Ваніш, ого, літровий, сто сорок дев'ять замість двісті шістдесят чотири гривні, сорок чотири відсотки знижки. Дивіться, ці акції діють тільки один день, тільки в суботу, двадцять дев'ятого нуль третього. Зазвичай вони роблять також такі острівці, і ви все це заходите і бачите. Воно якось виділено або такими рекламками, так що ви, ну, приходите, це завжди легко знайти. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. І буде друга частина, де я буду показувати знижки на рибу, на м'ясо, ковбасу, сир, молоко, такі основні продукти. І на овочі. Дякую, що дивитесь мій канал, і хочу всім сказати пока.